Електронна вудочка. Як не попасти на гачок злодіїв. Електронна вудка – один з найпопулярніших методів викрадення авто, що застосовується злочинцями в сімдесяти відсотках випадків. Як це працює? Власник з безключовим доступом залишає авто на парковці. За ним йде один з викрадачів, а другий залишається біля авто. Після наближення до жертви викрадач активує вудочку, збільшуючи радіус дії ключа. Злодій, що приймає сигнал, знімає авто з охорони та заводить двигун. Але електронна вудочка безсила проти охоронної системи Geyser S п'ять. Система деактивує Keyless Go – штатну функцію авто, яка автоматично відчиняє двері, якщо поруч є ключ. При спробі злодія подовжити ключ вудкою, мітка, яка завжди знаходиться у власника, заблокує Keyless Go та не дозволить відкрити авто. Гейзер. Твоя безпека передусім.